12. Зверніть увагу, руку я тримаю так же само, як і на підтягуваннях, нейтральним хватом. Я її не розвертаю так. Попробуйте в такому положенні навантажити м'язи спини. Да не вийде ні хрена, так же само, як і в підтягуваннях, не вийде. Ви частково її напружите і все. Максимально напружити м'язи широчайші ви зможете тільки от таким хватом, нейтральним, не розвертаючи руку, не обратнім, не зворотнім хватом. Що зворотнім хватом ви чрезмірно витягуєте зв'язи прикріплення зверху широчайші і вмикаєте прямо пропорційно біцепс. В такому випадку ви більше можете входити навантаження на брахіаліс менше, ніж на біцепс, і ви краще навантажите м'язи спини. Просто спробуйте самі, не треба шукати відговорки, якісь там біохімічні докази і так далі. На собі спробуйте і все. Але біомеханічні докази вам скажуть, що оцей хват все одно буде краще для м'язів спини. Так ви її не напружите. Так же само, як і в вертикальному хваті. Ви отак будете напружити м'язи спини набагато краще, як і в всіх тягах, де ви будете тримати руку отак, ви будете навантажити м'язи спини краще. Більшість вправ так і є з таким хватом. Тяга гантелі, тяга в кросовері, вертикальна тяга однією рукою. Вот тяга. Тобто всі тяги максимально нейтральним хватом будуть краще задіяти м'язи спини. Як ви тільки розвертаєте, ви багато вмикаєте м'язів задньої дельти. Якщо ви там якісь такі тяги робите, задня дельта дуже бере на себе.